Чи допоможе Л Ф К при М Ф С? Це питання досить часто ставлять люди, які відносно нещодавно дізналися справжнє ім'я звіра, який зжирає їх зсередини – міофасціальний синдром. Моя відповідь така: і так, і ні. Спробую пояснити. Справа в тому, що міофасціальний синдром, або, іншими словами, тригерна хвороба м'язів, як і будь-яка інша хвороба, потребує специфічного лікування. Якщо вона триває у вас відносно недовго, ви цілком зможете справитися вдома за допомогою міофасціального самомасажу або міофасціального релізу. Ваша задача буде полягати в тому, щоб пропрацьовувати тригерні точки, які утворилися в м'язах, за допомогою тенісних м'ячиків, подвійних м'ячиків, арахісів, масажних ролів, масажеру Теракейн або будь-яких інших домашніх масажерів чи приспособів. Якщо ж ваша болячка триває вже досить довго і деякі м'язи вже, можливо, встигли фіброзуватися, вам необхідно буде звернутися за допомогою до спеціаліста, міопресурника. Тут слід також сказати, що будь-які вправи, навіть найкращі, не зможуть вам допомогти повністю вилікувати таке захворювання, як М Ф С. Більш того, якщо у вас сталося загострення, будь-які вправи категорично протипоказані. В той же самий час вправи можуть слугувати прекрасним засобом підтримки хворих м'язів в оптимальному стані. Тобто вони не дають повторно утворюватися тригерам в уже хворих м'язах, а також перешкоджають виникненню тригерних точок в інших ділянках тіла. Крім того, фізичні вправи, які людина, до прикладу, виконує вранці, допомагають готувати м'язи до навантажень, з якими людина буде зіштовхуватися протягом дня, а також запобігти травмуванню м'язів. Слід зазначити, що Л Ф К, де й взагалі фізична активність, є дуже важливою складовою повсякденного життя людини з міофасціальним больовим синдромом. Але в жодному випадку вправи, навіть найкращі в світі, не можуть і не повинні слугувати заміною повноцінного лікування м'язів.
Наостанок скажу наступне. Лікуйте міофасціальний синдром, нехай вам все вдається і, будь ласка, не забувайте піклуватися про своє емоційне здоров'я. На все добре!